Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українки, що вже 2 роки живе в Албанії. Привіт всім з Тирани. Сьогодні недільний ранок, і ми з Інгою домовилися поснідати в турецькому закладі. Це буде турецький сніданок, отож запрошую вас провести час разом. А у нас, як бачите, зелено, коти з'являються в несподіваних місцях і на традиційних місцях. Ніну вам вже 100 років не показувала, а це ж моя котяча подружка тут. Як з'явилася цибулька, то Ніна вже другі ролі грає. Ну нічого, ми всі її все одно любимо, годуємо. Кс-кс-кс, Ніночка. І пам'ятаємо, і знаємо. Вчора ми з Інгою були в Круї, і я показувала, що там вже квітнуть дерева. Тут в Тирані теж вже бачила щось таке. Бруньки пробрунькуються, і настрій вже як весняний. Загалом зима тепла була цього року, без снігу в місті, саме в Тирані. А от в соцмережах дивлюсь там за знайомою, яка в Скоп'ї живе, то там сніг був, завали снігу. То такі Балкани різні. Ну і в Албанії цього року теж був сніг. Не усюди за Тираною був сніг. Там. Що я бачу на наших тиранських вулицях цілий рік, напевно, що то це різні фрукти на деревах. Ось лимони, їх ніхто так і не збирає. Апельсини. 16 лютого сьогодні <laughs> датую і фільмую. Їду в автобусі, зручно мені користуватися саме громадським транспортом тут і вже звично. По вихідних дуже часто контроль, тільки що теж були контролери. Я вже як місцева. Трошки вулиць вам. Неділя, людей мало на вулицях. Точка зустрічі десь тут. Я вперше в цей заклад зайду, а Інга вже тут була і якраз порекомендувала. Це заклад турецької кухні Hayal, ось він. І моя подружка чекає десь на терасі. Які тут смачні картинки. Привіт! Привіт! Так, замовляємо сніданок. Він тут до якої години?
До 12.
Лише до 12 можна замовити. Всі вже поснідали, бачите, нікого нема. Вирішили взяти сніданок один на двох, а потім ще десерти поїсти тут. Так що отакий поки план, а там як вийде. Він тут смачний. Турецький чай, хто полюбляє. Я так люблю цей посуд і так згадала зараз Стамбул, бо це притаманна Туреччині справа, яка на кожному кроці там є.
А в мене турецька кава. Манюнічка така. Поруч, до речі, KFC, я тільки помітила. Ну, KFC мене в Тирані не приваблює, якщо чесно. Тут смачніші є місця. <laughs> Попросив кульку хлопчик. Офіціант дав. Бачите, вони тут такі, вони тут і до дітей добре так всі ставляться, все віддають. Прикольно. Щось нам довгенько наш сніданок несе. О, вже несуть. Тут щось несеться, тут щось несеться. Тепер подивіться, це два сніданки. Нам їх таким чином принесли. Це їжі тут, ну точно не на двох. Ну, можна втрьох це з'їсти, наприклад. Навіть все не влазить, тут ще воно щось. Така неділя і сіміти. Які ж вони гарні. Все, ми починаємо їсти без вас.
Отже, тепер по порядку перелічу, що ж там було до сніданку. Шакшука, смажені яйця з сосисками, смачнюча картопля фрі з майонезним соусом, піта та бублики сіміти в кунжуті, овочева тарілка, оливки, сирна тарілка з двома видами сиру, сухофрукти, курага, інжир, горішки, нутелла присипана фісташкою, варення суничне, а також мед зі шматочком вершкового масла.
Зараз вам покажу, що залишилося від сніданку. Ми зараз чайком ще побалуємося. Як тобі сніданок?
Чудовий, мені дуже все подобається, класний заклад, все смачно. Ностальгірую по Стамбулу.
Оце ми, да, стамбульські оповідки якісь одна одній тут розповідали під цей сніданок. Якраз є отака <laughs> спільна тема. І зараз покажу, що ж ми тут залишили, а що з'їли. Ну що, сіміти пішли, як діти в школу. А оце все ми не осилили, ну старалися. Дуже смачно. І чайком зараз все це полірнем.
І, як я зрозуміла, чай тут подають безкоштовно, це входить у вартість сніданку.
До речі, що цікаво, цього сніданку в меню в цьому закладі нема. Але про цей сніданок повідомляють безпосередньо персонал пропонує цю опцію. До 12 години дня доступний до замовлення сніданок. Інга його просто вже куштувала, тому запросила сюди спробувати разом. І мені цікаво, скільки ж він коштує, бо я так і не знаю його вартість. Зараз нам принесуть чек, і ми подивимося, скільки коштували два сніданки і чаї, баклава. Покажу вам.
От дивимось рахунок, от так вам показую. Два сніданки. Виходить, що один сніданок 11 євро тут коштує. Ось так, от один. А ви бачили, як ми їли два. Прийшли ми в парк трошки прогулятися, розтрусити сніданочок. І я кажу, я не бачила в цьому парку таку кількість людей одночасно. В цьому парку я не вперше, звісно, гуляю. І на вагончику цьому, на потязі маленькому каталася, показувала вам, є в одному з попередніх відео. Але зараз тут просто шалена кількість людей. І оцей Моншері почав працювати. Тільки його добудовували, а вже двері відчинені для відвідувачів. І там на даху вон теж сидять великі моншері. І тут багацько людей. Подивіться, що це квітне. І аромат дуже вже приємний відчувається. 16 лютого. Тирана, Албанія. Сезон весни, я бачу, що вже розпочався. А ми йшли, йшли і знайшли в парку величезну мімозу. Вже квітнучу жовту. Клас!
Сфоткайте мене, будь ласка.
Да, сфоткаю.
Клас.
Скажи, класно.
Навіть просто відосик отак от. Я підійду, а ти мені дуже гарно. Це ж ти молодець, вполювала зором.
Та побачила здалеку жовте щось і кажу, а що то жовте? І забула, як називається. І колективним розумом ми дійшли до того, що це може бути мімоза, і це справді вона. Краса в простих речах. Я ось іду, іду і побачила новий мурал, який до цього не бачила. Чи він тут був, може і ні. І наче місце таке звичайнісіньке, але як прикрашає звичайний день щось таке красиве. Головне бачити це красиве.
А зовсім нещодавно дерева ще були голі, і ми зараз з вами трошки повернемося в ретроспективу, бо я ж не показала, як цікаво можна провести дозвілля тут, в Тирані. І я зараз не тільки про годування вуличних котиків. Це, звісно, в мене в будь-якій країні відбувається. Я хочу вам розповісти, як я ходила в студію творчості ColourWine і що з цього вийшло. Мені здається, що це цікавий досвід, і про нього варто тут розповісти. Не тримаю це в собі.
Цю студію давно бачила в Instagram і, не дочекавшись запрошення для рекламної інтеграції, сюди прийшла. Тобто ці кадри – це не реклама, це от рекомендація з власного досвіду. Домовившись зі знайомими моїми українцями тут в Тирані, ми вирішили разом сходити на такий захід. Там доволі часто проводяться такі вечори, декілька разів на тиждень. Розклад можна дивитися на сайті ColourWine чи в Instagram у них там перепитувати актуальне. З назви зрозуміло, що тут і вино <laughs> наливають під цю двіжуху, один бокальчик. І основне – це ж малювання. Для чого ми сюди прийшли? Все є для того, щоб творити. Ви самостійно обираєте, що ви малюєте. Більш того, ви також можете обрати, де ви малюєте. Можна так, як я малювала картину, а можна обрати шопер для розмальовування. Це робила Аліна, і результат її роботи буде також в цьому відео. А я малювала цибулю, ось у мене що вийшло. І вечір ми провели дуже класно. Ось ще одна цибуля в такому виконанні, як вам пишіть. От цибуля сьогодні була зіркою вечора. Мабуть, що сиділа вдома і гикавка її спіймала, бо ми її дуже часто згадували за цей вечір. І давно не малювала, мені здається, вийшло непогано. А ось що вийшло у Аліни, отак вона розмальовувала шопер. Я вважаю, що це шедевр. Дуже класно, дуже красиво. Ну і я була взагалі рада можливості оцінити, подивитися, надихнутися роботами інших учасників. Картину забираю додому, вона швидко висихає і можна її отак в пакеті додому забрати. Буду презентувати цибулю. Що вам ще треба знати про цей захід, що коштувала ця розвага 26 євро з людини. І я вважаю, що це досить непоганий варіант, як можна провести вечір в Тирані, в Албанії.
Цибулька! Зараз я тобі буду показувати тебе. Давай, вставай. Вставай. Пішли дивитися. Цибулечка, давай. Моя хороша кицька зараз буде дивитися на свій портрет. Цибулька, як тобі? Як тобі? Схожа на тебе? Схожа на тебе? Цибулька, це ти. Ти подивись. Схожа? Отак. Отак. Я думаю, що схожа.
А на цьому буду завершувати це відео. Зустрінемося у наступних випусках з Албанії і не тільки. Напишіть, чи цікавий вам такий формат заходів, як от, наприклад, піти на малювання, чи пішли б ви, чи подобається вам такий формат розваг. І зустрінемося у наступних влогах. Підписуйтесь на мій Instagram yanina.z1, бо там я виставляю актуальні пости та сторіс. Обіймаю всіх, бережіть себе, слава Україні!